В умовах сучасної війни обороноздатність прямо залежна від технологій. Українські інженери у пошуку інноваційних рішень для збройних сил в Одесі. Винахідники здійснили технопрорив про унікальні системи радіоелектронної боротьби та FPV-дрони з використанням штучного інтелекту. Дивіться далі. Володимир працював учителем фізкультури у школі, але з початком великої війни перекваліфікувався. Нині він у компанії, що постачає українському війську різні системи озброєння, як-от антидронові рушниці. Ось вмикається сама рушниця, наводиться на мішень антеннами, натискається гачок і супроводжується до посадки в дрон. Але справжнім ноу-хау стала розробка унікальної системи радіоелектронної боротьби. Такі герметичні бокси тут заливають спеціальною рідиною її формулу тримають у таємниці. Під час роботи РЕП вона ефективніше охолоджує пристрій, а отже, довше захищає від ворожих дронів. Переваги в тому, що звичайне повітряне охолодження, якщо установка працює на максимум, це десь ну, хвилин 20. Наші установки можуть робити спокійно 40 хвилин, годину він може використовуватись як на техніці, так і може десь застосовуватись на позиції, аби військовики не гайли часу на пошук інструкцій щодо використання таких систем. Усі надписи та маркування інженери гравірують лазерним променем. Не буде військова людина брати з собою книжечку і дивитися, що там може бути написано на культур або там куди це все вмикати і вся інформація буде вже важливо додана сразу на самому на самих культах і на самому ребі поруч розробляють БПЛА. світлані 21 рік але вона вже керує процесом показує найактуальніші винаходи ось приміром fpv дрон який не боїться ворожої реп він працює на трьох частотах і миттєво перемикається коли я взлітала дроном ми вимкнули в моменті частоту на якій дрон працював зараз і він автоматично швидко перемикнувся на середню частоту, і ви не помітили нічого в моменті, коли я літала в умовах, коли працює ворожий реп. От дрон може таким чином перемикатись і пролітати спокійно для більшої результативності. Літальні апарати оснащують системами штучного інтелекту, такі БПЛА здатні не лише самостійно розпізнавати пріоритетні цілі, а й працювати без втручання людини. Тобто людині все, що потрібно, це поставити дрон, не знаю, в полі там ну в точці, де це потрібно. Далі за допомогою нашої програми підключитись, вписати скільки кілометрів, наприклад, йому треба пролетіти до того, як починати шукати ціль. В нього є аля квадрат, і він по ньому рухається і шукає. Ще одна розробка: дрон-перехоплювач. Його завдання наздоганяти ворожі повітряні цілі і збивати їх за допомогою бойової частини. Перевага цієї пташки у швидкості долає. 400 кілометрів за годину. Ну піднімається він як звичайна і пішко. І далі, коли ми хочемо розігнатися і летіти, наприклад, вперед, він максимально нахиляється і так летить. Тому ми камеру поставили сюди. Компанія у контакті зі збройними силами від армійців надходять численні запити, і потрібно максимально швидко реагувати, адже в умовах сучасної війни технології змінюються за лічені тижні та навіть дні. Ми можемо не спати. Ми можемо знаходитися і працювати тут по 12 і по 14 годин, і всі тільки за, тому що ми розуміємо, що кожна плата, кожна новітня технологія це чиєсь життя на фронті. Тут немає питання про те, що ми Маємо десь там трошки довше дослідити, десь подумати. В нас немає часу думати. Ми маємо сідати і робити. У найближчих планах інженерів презентувати ще одну розробку: це реп-система здатна протидіяти дронам на оптоволоконному зв'язку. Зараз її тестують з Одеси Андрій Анастасов, Ігор Герміконошин подробиться телеканал інтермарафон. Єдині новини.